Так, це у мене тут плоскошліфувальна приставка до гріндера. Виготовлюється вона виключно під гріндер, по його розмірам, з ригелем розміру необхідного. Ну і, звичайно ж, соосністю від ригеля, скільки йде стрічка. Показую частинами. Тобто тут все зрозуміло. Ригель плюс колесо, тримач оцієї каретки. Каретка гвинтова, гвинт трапеція, там бронзова гайка, п'ять роликів, підшипники і, звичайно, ригель грубої подстройки. Коли він входить в цей карман, зараз покажу, їм ми підстроїмо грубо скільки потрібно. Ну і, звичайно, гвинтом регулюємо скільки потрібно точно. Далі, направляюча з магнітами. Вона має можливість нахилятися, це іноді потрібно ось так. І ще міняти кут ось тут вона може за рахунок цієї провушини. Ну і, звичайно, коли вона може швидко зніматися при шліфуванні. І ще такий момент. Першого разу потрібно плиту приготувати під свій гріндер. Це як робиться. Тобто ставимо, ледь касаючись стрічки, перевіряємо і шліфуємо її якраз так, як вона буде працювати. Вона таким чином вирівнюється і далі працює, як буде це робити зазвичай. Начебто складного нічого нема, але ось так воно працює. Далі, навіщо потрібно грубе регулювання? Ну, тобто, якщо тут і так тридцять п'ять міліметрів ходу каретки, але, ну, розумієш, дуже часто бувають такі матеріали, які, ну, взагалі не магнітяться, а, а такого буває багато. Тоді як? Є до цієї, цієї приставки ось такі магнітної основи лещата. Це я вирівнював уступа для того, щоб можна було якісь там плоскі деталі затискати. І є можливість там якісь дерев'яні бруски, або там якісь, не знаю, там бронзові, ще якісь там цяцьки затискати, примагнічувати і теж шліфувати. І грубе підстроювання потрібно тільки для того, щоб швидко цей розбіг можна було якось там регулювати.